Сьогодні 8 квітня, Миколаїв. Хочу зняти відео про жимолость, просто про розвиток. Маємо ось такі кущі жимолості. Вона просто вже відцвітає. Два кущики, не два, а два сорти. Таких, що великі. Це у нас один ось такий. А по бокам у нас він такий не йде сильно в ріст. Короткі в нього прирости. Розлогі такі кущі, один і другий. Має таку форму розлогу. Теж гарно квітнуть. А ще далі у нас ще менші кущики. Назв не знаємо, бо купувалося, як завжди, на ринки. Там все одно правду не скажуть. Як називається, вони самі не знають. Ось маємо таку по краям у нас маленькі. Тут розлогий кущик. Тут у нас високоросла така жимолость. Знов розлогий кущик. І знову ось такий маємо. Квітнуть, вже доквітають. Тут ми маємо між фундуками. Ми висадили восени теж жимолость. Багато сортів. Це у нас Indigo Gem. Зараз ми їх обрізаємо. Трошки невдачно на кадр. Отак. Позрізаємо. Це в нас тут висаджено. Ну, я їх вже зрізав. Вони були великі. Позрізав. Це у нас бореали. Бореал Б'юті. Один і другий. Це в нас Хоней. Хоней Бі. Підписаний один і другий.
Також у нас тут висаджені бакчарський велетень. Один і другий є. Це ми маємо жимолость дует. Всі вони це вже обрізані, вони були набагато більші, я їх пообрізав. Пообрізав. Це у нас дует. Це у нас жимолость тундра. Підписано як жимолость тундра. А це у нас Аврора. Ну, він такий паршивий саджанець, в нього майже не було корішків. І ми його так висадили. Ну, щось аж он з'являється. Виживе, ми його накрили. Поки хай буде захищеним. Це поки ми все, що маємо по своїм жимолостям. Ми його тут тикнули, цю жимолость, між лохинами, щоб будемо поливати, не забуватися. Це все, що ми маємо. Будемо спостерігати. Далі. Дякую. Все буде Україна. Все буде у нас гаразд. Ми переможемо.